Нема нічого кращого, чим знищувати ворога на їхній території. Це, напевно, що саме було більше таких позитивів.
Ми приклали дуже велику кількість зусиль для виконання саме цієї операції. Велика кількість особового складу пройшло через навчальні центри Збройних сил України, там і сухопутні, і десантно-штурмових військ. І ми зробили акцент на колективній підготовці, на ведення рейдових дій, на ведення наступальних штурмових дій, заняття районів, рубежів. І я скажу, більший акцент зробили на командирів рот.
Не можна там приїхати і піти в атаку. Треба там провести певні заходи, там рекогносцировка маршрутів, виставлення системи розвідки, системи спостереження, там, стартові позиції Б П Л А, вогневі позиції, маскування їхнє. Не можна взяти там шашку, достати і поскакав.